Аня кинула запит. Давай, я прийму. Я нажимаю принять. Привет.
Я не чую тебе, скажи ще раз.
Я сказав привет.
Привіт, привіт. Ну нарешті, я пишу, пишу, всі вже там підключаються.
Як справи?
Тут тупо не бачу, що це таке?
Я ушов в філософські мислі, ти що, не помітила?
Да я бачу, бачу, що там, психологія, да? Цікаво дуже. Розкажи мені, як пережити роз, розлучення?
Психо- Психологію, да.
Як пережити розлучення, дуже цікаво.
Ха, ну почекай, наскільки я знаю, ти його проживала зараз. І на Балі, і дуже багато про це писала.
О, двадцять тисяч!
Я думаю, що ж, що?
двадцять тисяч! двадцять тисяч людей в ефірі.
А, блін.
Типу з двох на двадцять. Нормально піднялося, нормально.
Ти, ти мене зараз принизила.
Ну, буває.
Спасибо.
Ну так що, розкажи якісь нові цікаві думки.
Ну ладно.
Як пережити розлучення, розкажи людям. Дуже цікаво почути.
Займатися своїм. Ти, ну, дивись, я думаю, що.
Що там про свободу?
А...
Що там, що там про дівчат, які лізуть в твою тарілку їсти а, їжу?
Щас, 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 почекай, почекай секунду, секунду, секунду. А, а, то ти зараз хочеш мене спровокувати.
Бачиш, навіть звук пропадає, коли ти кажеш абсолютно е, неправильні речі. Я тебе не хочу спровокувати, хочу розкрити твою експертність.
Давай, давай тоді будемо по черзі розкривати. Задавай питання перше, я буду по черзі на нього відповідати, тому що я вже трошечки заплутався.
Так я ж кажу, як пережити розлучення.
Як пережити розлучення в якому випадку? Коли тобі погано, чи коли тобі не погано, чи коли ти відчуваєш негативні емоції, чи коли ти відчуваєш позитивні емоції? Було б класно, щоб ти уточнювала свій запит.
Можеш це, можеш, можеш це розглянути з точки зору свого досвіду, а також можеш це розглянути з точки зору психологічної реакції людини на розлучення.
Дивись, тут пишуть, що мені здається, вони не розводились, це все хайп. Я думаю, що цей коментар вартий більше уваги, ніж моя відповідь.
Мені здається, що ти трішечки переходиш тему.
Давай признаємося людям. Давай, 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 давай зізнаємося людям.
Давай, ми розвелися дев'ятнадцятого числа офіційно. Тому, о, в мене тут підпрацьовка.
Привіт, привіт, Анечка. Здрасте.
Так от, ну що, як переживати розлучення, розкажи, будь ласка. І взагалі, ред флаги жінок.
Е,
От що для тебе є, от ти ходиш на побачення, да?
ага, ага.
Що ти, що ти думаєш типу, про дівчат? Що ти думаєш, коли, ой, ну все, це точно, це точно не моє, це точно погано.
А можна я тобі задам запитання?
А ти не задавай запитання на запитання, я тобі перше задала.
Уточнююче, уточнююче запитання.
Ні-ні-ні.
Ну мені ж, мені ж треба для того, щоб е, дати тобі відповідь.
Ні-ні-ні, всі уточнюючі запитання ти вже задав. Я тобі конкретизувала і запит, і дала напрямок.
Дивись, для того, щоб дати тобі правильну відповідь, коректно, мені треба знати всі деталі твого запитання.
Можеш давати некоректно. Можеш давати некоректно.
Ні, я не можу. Тоді я можу, якщо я відповім некоректно, я можу себе показати в достатньо негативному ключі. А навіщо мені, навіщо мені показувати на аудиторію п'ятнадцять тисяч себе е, в негативному ключі?
Дивись, я задала тобі вже всі е, на, на, на уточнюючі питання. Задала тобі питання, сказала, з якої точки зору це питання. Мені здається, що цього достатньо, <laughs> щоб відповідати.
Давай, давай ми зробимо подкаст на цю, давай ми зробимо подкаст на цю тему. Нащо зараз розкривати карти?
Так? Та не треба подкаст.
Ну, типа, це...
У мене, до речі, завтра, у мене, до речі, завтра відход, виходить подкаст «Не ідеальна я» о третій годині дня. Можете подивитися на моєму ютубі. Ми там будемо говорити і про розлучення, і про неідеальність людей, і про різні психологічні реакції.
Ага, вот она цель.
Будемо вам допомагати.
Мы раскрыли настоящую цель, для чого ти зробила, підключила це в ефір, да? Надо сделать рекламу подкасту. Понял.
Ну, дивись, це твоя власна призма. Я так не вважаю.
Ні, я пошутив. Я ж... <laughs> А чого ти так сприймаєш це все ж таки? Я пожартував.
Ну, бо в кожній, в кожному жарті є доля жарту. Так?
Доля жарта. Абсолютно. Так і всі ситуації.
Ну, доля жарту.
Так що дивись, я тобі кажу, давай ми зробимо подкаст і обговоримо ті питання, які ти зараз задаєш. Який, який сенс? Так, так буде шістнадцять тисяч людей, понімаєш, а так буде мільйон.
Ну, дивись, спочатку я тобі задала питання, ти почав заводити уточнюючі питання.
Це ж цікавіше.
Добрий вечір.
Да.
Не відповів. Зараз ти взагалі зливаєшся з теми і е, з, з, з себе відповідальність е, перекидаєш.
Яку? А, а в мене що? А в мене хіба є якась відповідальність на те, щоб відповідати на це запитання? Я ж можу сказати, я не хочу відповідати на це запитання.
Ні, ти можеш сказати, а що ж ти так не кажеш?
А тому що я б хотів би на нього відповісти, але в другому форматі.
Та мені здається, що дуже навіть класний формат зараз відбувається.
Запрошую, запрошую мене на свій подкаст «Не ідеальна я», і я там, я там відповім на ці запитання.
Тебе запросити на час?
А?
Тебе запросити на свій подкаст?
Да, я там відповім на ці запитання.
Ну, добре, я подумаю стосовно цього.
Ну, все, супер. Що, тепер можу я тобі питання задати? Я від твого грамотно втік.
Да?
Як твої справи?
Ну, давай. У мене все супер, у мене все класно, працюю багато, розвиваю себе.
Коли нова пісня?
Як у тебе справи?
Все чудово теж.
А, в мене виходить на початку наступного місяця, а в тебе от скоро, да, буде виходити? Розкажи, будь ласка. Мені цікаво, про що воно?
Вона, як завжди, про кохання. У мене всі пісні про кохання.
Да? Так сонце, здається, не про кохання було, ні?
Ну, майже всі, окрім одної пісні.
Угу. А, а конкретніше, мені, мені потрібні деталі.
А, подивись, там співається, а ми вже не будемо разом. Зараз я, я просто буду на ходу згадати, згадувати слова, бо ж не я ж її писав. Назавжди це розірваний пазл, а я підкручу бас і згадаю фразу. Ну, про кохання, яке розпалося, виходить.
Це твій власний досвід чи просто так?
М, В пісні не мій власний досвід. Це історія.
Я зрозуміла. Я би, я бажаю тобі, бажаю тобі класного релізу.
Чиясь історія.
Бажаю, щоб воно було почуто.
Дякую, я тобі бажаю, щоб в тебе подкаст теж гарно. Гарно стрельнув, але мені подобається, як ти прогріваєш.
Дякую.
Я слідкую, молодець. Есть э, э, определенный почерк в этом.
Правда? Правда? Ну, в мене був хороший вчитель. В мене був хороший вчитель.
Есть определенный почерк в этом всем, да, <laughs> замечается.
<laughs> Ну, от бачиш, можеш мене вішати на доску найкращих учнів.
Е, з задоволенням. До речі, в мене дуже багато нових прийомів, так що буде, буде е, час, можливість і бажання, зможу поділитися.
Добре, домовилися. Якось плануємо.
Чого?
Є ще питання?
В мене, та, в мене багато запитань. Як відпочила на Балі?
Ой, дуже класно. Багато було духовної частини цього відпочинку. Робила саундхілінг, медитації, займалася йогою, знайомилася з класними людьми, купалася в океані, засмагала, багато вчилася, читала, розслаблялася. Взагалі Балі дуже класне місце. Там є от все, що необхідно для відпочинку. Там є і пляжний відпочинок, і тусовки класні, і нетворкінг, і духовна частина. І кожен вечір у нас були чайні церемонії. Дуже сподобалось, дуже. І прям, знаєш, вже сумую. Я приїхала, в мене був тиждень такого хардкорного повернення додому, дуже багато роботи. І зараз дуже сумую за Балі, хочу знову туди.
Тобі Балі більше сподобалось, ніж Таїланд?
Так, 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 набагато більше. Балі дуже крутий. Там прям вау. Ну, мені сподобалося, от найбільше, напевно, найщасливіше я себе відчувала в моменти, коли я їхала на байку, в навушничках, слухала музику. І от в ці моменти я прям була найщасливіша, так. Мені дуже сподобалось.
І яка в тебе була ціль, коли ти про...
Взагалі, насправді, це абсолютно...
Яка в тебе була ціль, коли ти проходила духовні якісь практики?
А, я приїхала туди з певними запитами, бо я проходила весь той час таку дуже серйозну трансформацію за ці всі місяці, але наче не було останнього такого фінального завершення в цьому, не було якогось, якоїсь крапки, якоїсь, якогось такого відчуття, яке б підсумувало усі мої трансформації, і на Балі усі запити, з якими я приїхала, вони насправді усі збулися. Тобто за місяць буквально оця трансформація моя якось підсумувалася, ну, ввійшла в якусь фінальну фразу. Я себе відчуваю зовсім іншою людиною, внутрішньо дуже змінилася, працюю з психологом, ходжу на сесії і працюю над своїми поведінковими паттернами, бо до сих пір є якісь тригери, які мене включають і викликають в мене ці поведінкові паттерни, які мені не подобаються. Тому пропрацьовую себе, дуже подобається, як зараз моє життя, яким чином воно розвертається. Дуже цікавий період. Погоджуюсь стосовно свободи, слухала частину твого ефіру, що треба цінувати свободу.
Угу. Угу.
І дійсно зараз такий час, коли треба займатися собою, бо момент, коли ви будете готові до стосунків, важливо до цього насититися цією свободою і стати успішними, виконати якийсь свій там мінімум на життя, щоб далі вкладати свою енергію в стосунки. Але в моменті, коли ви вкладете енергію в стосунки, потім вони будуть вам повертатися і ще, і ще сильніше бустити а, вас внутрішній ваш успіх.
Угу. А чого з мамою ми так і не зустрілися?
А, бо я пішла на фільм «Довга доба», дуже класний фільм, я дуже всім рекомендую його подивитися, тому що це той рівень свідомості, який ми повинні підтримувати, і той контекст, в якому ми повинні знаходитися постійно, ніколи не забуваючи про те, чому ми сьогодні можемо мати можливість говорити з тобою в прямому ефірі, знаходячись в країні, де йде війна.
Угу.
А, от, і дуже важкий фільм. Мене просто максимально розйобувало майже кожну хвилину. Я ридала дві години буквально, я ледь себе стримувала, декілька разів виходила з зали, тому що а, мені було дуже погано, і я зрозуміла, що мені, в мене просто немає ресурсу. Мені настільки погано, що в мене немає ресурсу, я не хочу заряджати оцим своїм поганим настроєм будь-кого. Я весь вечір просто просиділа за чайною церемонією і провтикала в, в точку, бо мені було дуже погано. Але ми з мамою списалися, я вибачилася щиро, я дуже хотіла її побачити, я дуже сумую за нею.
Ага.
І ми домовилися, що ми на наступному тижні обов'язково зустрінемося.
Ну, ну да, вона приїжджає через.
Я дуже радію, що ми Переїжджає в Київ?
Ні-ні-ні-ні-ні, при, приїжджає ще раз скоро.
А, да, вона через тиждень приїде, і ми з нею обов'язково зустрінемось.
Я також з твоєю мамою зустрічався.
Да? Розкажи, цікаво дуже.
Ну, це ж, це ж наша якась особиста зустріч була, я не думаю, що вона для
Ну, добре, не розказуй, будь ласка, просто цікаво.
спільного, спільного загалу. Мені так е, смішно, коли люди зараз коментують <laughs> якісь моменти поведінкові, коли аналізують або твою, або мою поведінку, ну, тобто не, не аналізують, а складають якесь перше враження. Це дуже смішно спостерігати за цим. Я не знаю, ти чат читаєш чи ні? Так, одним, одним глазком.
Да, да, читаю. Я просто хочу зазначити, що а, а, я хочу всім сказати, що розходитися екологічно – це дуже важливо, тому що це був ваш вибір, і, будь ласка, його поважайте. Тому я обрала з Сашою саме такий шлях екологічного розходження. І я думаю, що в цьому є наша мудрість. Я дуже нас за це поважаю. Це не означає... От розумієш, проблема нашого кейсу, умовно кажучи, в тому, що ми настільки екологічно розійшлися, що люди, людям здається, що це піар, і ми потім зійдемося. Просто такого кейсу не було, по факту. В медіаіндустрії всі або просто мовчки розходяться, або створюють дуже великий скандал і дуже сильно льють багато гівна один на одного. Ну, і тому наш випадок був достатньо незвичайний для інших людей, і вони в цьому чомусь вбачають показуху і хайп. Хоча ми просто знайшли в собі мудрість зробити це дуже доросло, дуже доросло. Це важливо, бо все-таки розлучення – це велике на свідомість, на его, яке може виливатися в різні неочікувані реакції. Ми цей вплив змогли втримати.
Можна тобі... А, а ти можеш мені сказати, чому у тебе лагає? Чи через те, що ти до Wi-Fi підключена? Чи це через те, що поганий зв'язок?
У мене інтернет, я не знаю, я на інтернеті сиджу.
Угу, хорошо, хорошо. Поняв.
Ну от.
Ну, цікаво. Мені дуже цікаво, як ти зараз розповідаєш. І я не можу сказати, що в тебе змінились якось думки, чи змінилось мислення, чи там дуже багато людей пишуть, що там ти зараз там, що ти мудра, сильна і так далі, але я не, не розумію, типу, вони цього не... Я, я точніше розумію, да, сталася подія, на фоні якої ти показала свою мудрість і показала, наскільки ти глибока людина, наскільки ти е, підкована психологічно, е, але діло в тому, що ти була така і до цього. Тому люди, які там пишуть, що щось змінилося, ну, як на мене, ні, якісь сто відсотків знання з'явилися нові, але в цілому ти як була, так і залишаєшся на тому ж рівні. Тому це так, напевне, відповідь більше для людей, типу, які пишуть, що просто ви не бачили і не звертали увагу на інші характеристики, ніж на ті, які ви звикли дивитися, скажімо так.
Дуже вдячна тобі. Я дуже тобі вдячна, але насправді я дійсно зараз змінюю свою думку і світобачення стосовно багато чого, і е, я розумію, чому люди так пишуть, тому що я в багатьох е, випадках була раніше несвідома, і в громадянській позиції не до кінця свідома. І я зараз над цим працюю і вчусь, і себе виховую, виховую себе. Тому, звичайно, по-іншому веду соцмережі, інші думки транслюю, тому вони так це відчувають.
Пишуть, що я підлизуюсь. <laughs>
Ні, просто мені, мені дуже приємно, що ти робиш такі важливі для мене компліменти, тому дуже тобі вдячна.
А навіщо мені це робити? Та я тобі, здається...
Квіти не від Саші, досить писати про це.
Що-що?
Ну, мені дарували квіти на Балі, і в мене весь директ був в тому, що ці квіти присилав мені ти. Але, але це не ти мені присилав, я знаю, я вже, я вже здогадалася, хто це.
Здогадалася, хто це? Які, які в тебе здогадки?
Ну, я вже підтвердила свої здогадки.
Поділися.
Да нащо? Я ж сказала, що більше не буде, не буде моєї інтимного, не буде мого інтимного життя в медіасфері.
Стоп, стоп, стоп. <laughs> Якого життя?
Інтимного життя. Я не буду розкривати свої стосунки. Я не буду розкривати те, що відбувається в моєму серці. Бо це занадто інтимно.
Інтимне. Інтимне, я щось подумав, що інтимне це більше пов'язано з сексуалізацією слова.
Та ні, інтимне життя – це мої особисті власні стосунки, там, з чоловіком, умовно кажучи. Це інтимне життя.
Понял, прийняв, записав, зафіксував.
А ти що думаєш стосовно цього?
А, конкретно на рахунок чого?
Ну, наприклад, коли в тебе з'являться стосунки, чи будеш ти їх транслювати?
По-перше, я м, думаю, я дуже довго думав на рахунок питання нових стосунків і всієї цієї історії, і я зрозумів, що ну, я е, дійсно дуже е, свободолюбивий чоловік, все-таки, да, як я казав уже в ефірі, що все одно, в які не були стосунки, навіть якщо вони умовно вільні, ти маєш приділяти увагу тій людині, з якою ти будуєш хоч якісь стосунки. Це так само, як там увагу друзям і так далі і тому подібне. Але діло в тому, що е, дівчині треба приділяти набагато більше уваги, і з часом якісь навіть вільні стосунки, ну, якщо ми починаємо, знаєш, таких найзвичайніших стосунків між хлопцем і дівчиною, якщо і не, і не беремо дружбу, то вони потім, е, скажімо так, е, акомпаніруються, перетворюються в е, бли, ну, стосунки, які є уже як, скажімо так, хлоп, між хлопцем і дівчиною, як е, зустрічання і так далі і тому подібне. І я зрозумів, що мені це не цікаво, я зрозумів, що мені, в мене дуже багато проблем досі, які є, які збереглися, які я вирішую зі здоров'ям. Я розумію, що в мене дуже багато задач, в мене дуже багато нових проєктів. Е, і в мене немає часу на це, і немає, немає бажання абсолютно якось е, планувати стосунки, якось про це думати. І навіть е, немає часу спілкуватися з дівчатами, ходити на побачення і так далі, і тому подібне. Тобто мені зараз цікавіша моя робота, моє життя, робота з моїм психічним станом, навчання, е, вибудовування, скажімо так, е, свого майбутнього, тому що я чітко зараз розумію, що мені треба зробити для того, щоб реалізувати ті цілі, про які колись я тобі говорив, і взагалі про ті цілі, які є там у кожної людини, скажімо так. Тому моє життя якось базується зараз на цьому.
Угу. Давай просто пофантазуємо, наприклад, в тебе стосунки, чи готовий ти про них розповідати публічно?
Дивись, наразі точно ні. Коли в мене з'являться стосунки, я думаю, це буде не скоро. Я впевнений, що це буде не скоро, тому що я себе навмисно від цього обмежую і навмисно ставлю свої бар'єри. Тобто в мене навіть це проявляється як робота над собою, тобто я собі просто ставлю грань. Я впевнений, що їх не буде довго. Тому, коли це відбудеться, тоді я зможу вже однозначно сказати. Наразі точно ні.
Я тебе почула. Добре, я була дуже рада тебе бачити, поспілкуватися з тобою. Ми з тобою не бачилися, не спілкувалися з нашого на е, е, дякую, що прийняв мене в ефір, і гарного тобі дня.
Дякую взаємно, дуже приємно було поспілкуватися, дійсно. Радий був бачити.
Передаваю всім своїм привіт.
Передам обов'язково.
Обіймаю. Пока.
Ти також.
Угу.
Пока.
Пока.
Так, господа, ну что, этот эфир неожиданно перешел в психологическую плоскость и получился подкаст э, не, не ідеальний я. Ну, трошечки не той формат, але десь дуже близько. До речі, я думаю, що у Ані вийде цікавий подкаст, тому що вона дійсно дуже підкована в психології. Завтра, чесно кажучи, хоч мені, я знаю, хто займається з Ані конкретно тим, щоб просувати а, свій продукт. Я вже запитував про нього, мені сказали, що він більш направлений на жіночу аудиторію, але мені все одно буде цікаво подивитися, а, подивитися, яким він вийде, подивитися суть, подивитися внутрянку, подивитися драматургію, подивитися, як він буде побудований, і подивитися, як в ньому буде себе відчувати Аня. Вот, друзі, ну що, я вам е, бажаю гарного дня, гарного вечора. Е, дякую за те, що були присутні. Так, ну що, Олександр, а як, блядь, і куди нажать, щоб закончить ефір?